Микола, у мене до тебе складне запитання. А як відноситись до тих, які виїхали незаконно? Це таке доволі часте запитання.
Ну, да. І чутливе. Ну, я такими тезами деякі принципи накидаю, як я думаю. Ну, перше, я з чутливістю і співпереживанням ставлюся до людей, яким болить, сильно болить, що хтось виїхав незаконно. Це дійсно, ну, зараз це дуже болюче питання. І я не за те, щоб неправедно реагувати на таких людей, хто так виїхав, коректно, біблійно, духовно. Але я ну, з таким порозумінням ставлюсь, що коли болить, то, то складнувато просто сприймати. І буквально навіть друзі, буває, вже не можуть один з одним спілкуватися. А наступний момент – це виїжджати незаконно, в більшості випадків це дійсно гріх. Так що все, що я буду говорити, воно ніяк не виправдовує і тим більше не закликає до незаконного перетину кордону, порушення закону. Я сказав в більшості випадків, тому що буває, є унікальні випадки, про які Біблія нам говорить. Там, наприклад, єгипетський фараон каже там повивальним бабкам, щоб вони вбивали дітей, і вони його не слухаються. Ну, по суті, вони порушують закон держави, тому що для них є більш високий закон Божий не, не вбивати дітей. Але після того, коли їм це говорять, вони говорять неправду, що ми просто не встигаємо, ми приходимо, а вони вже, вони вже народили, і це є неправда, і там вони порушують, ну, по суті, Божий закон про правду, скеровуючись, як я розумію, принципом збереження життя.
Угу.
Не, не вбивати, це не просто, ну, заповідь не вбивати, це не тільки не вбивати, а це берегти, захищати життя. Це більше, ніж не вбивати.
Угу. Так.
А, от, і Біблія описує такі складні етичні питання, коли е, на перший погляд здається, що людина порушує закон. Е, наприклад, до Ісуса привели жінку, яку взяли в перелюбстві, і, ну, по старому заповіту ніби тільки одне рішення – побити камінням, і є тексти, всі готові це робити, Ісус зараз давай.
Да. Да. Да.
Але Ісус, знаходячись ще в старому заповіті, до смерті його, це старий заповіт, він пророк старого заповіту, ну, він а, досконало виконав закон ніби порушивши заповідь, що її треба побити камінням. Він точніше і глибше розумів закон і, і знав, що не в усіх випадках треба так порушувати закон. Я, це я не до того кажу, що там, ну, перетинати кордон, ну, може, є якісь випадки. Тобто я не хочу сказати, що там перетинати це нормально, там давати взятки і так далі, але я просто, дивлячись на такі біблійні принципи, розумію, що треба індивідуально проходити, не побивати камінням і індивідуально підходити.
Не, не побивати камінням, да?
В якомусь випадку в Старому Заповіті треба було побити камінням, а в якомусь не треба.
Угу, угу. Угу, угу.
І от Ісус розуміє, що це такий випадок, це не треба робити.
Угу.
А, і, ну, і там багато таких прикладів в Біблії написано не, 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 не вбивай, а потім Бог каже, ідіть і там вбивайте.
Ні, ну да, да.
Да?
Гарний приклад, гарний приклад.
Це не протиріччя, це треба розуміти, в якому контексті, для якого контексту не вбивай, і для якого контексту повеління Боже, ідіть, воюйте там і вбивайте.
Угу. Угу.
Тобто треба до людей, як ми в іншому, ну, питанні говорили, треба прослухати їх історію і зрозуміти, як це трапилося. Е, ще один принцип з цього виходячи. Е, коли я слухаю історії деяких людей, і вони так виїхали, я, буває, нічого не кажу, а вже слухаю від них їхнє покаяння.
Угу, угу.
І вони кажуть, так, я проявив слабкість, я там запанікував, чи там мої діти, чи дружина. Один мені розказував, як він вирішив виїжджати з України. Ну, якщо буде війна, домовився служити в іншій країні, там місія його приймала, щоб служити біженцям. І ще до початку війни він поїхав, а по дорозі заїхав до батьків і якось там затримався, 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 і от війна почалася. І він поїхав далі. Просто от почалась війна, він сів і поїхав. Не дивився там новини і так далі. Він просто за кермом, там діти, там напруження, переживання. Вони їдуть, доїжджають до кордону, стоять, значить, в цій черзі з повною впевненістю, що він зараз вийде. Він не знав, що заборона на виїзд. Ну, якось ця інформація. І от на, на такому, і тут щось таке напруження, все, і йому щось кажуть, типу, ви там не можете виїхати, він, він ще не спав, там, чи ніч, чи дві, от в такому стані був, діти плачуть, і дружина не водить автомобіль, і він розуміє, що, ну, треба рятувати сім'ю, це важливо, і все це на нього тисне, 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 тисне. І прикордонна служба якось йому пропонує проїхати.
Угу, угу. Тобто альтернатива є, да?
А, да, тобто вони типа, да, давайте от якось вирішимо. Е, За, так сказати, не такі великі гроші, як пізніше вже вони там е, казали, взятку давати.
Угу.
Да? І оце напруження все, і він піддається і виїжджає. По-перше, коли я вислухав його історію, я зрозумів, що це не було така, знаєте, що там, там війна, мені на все наплювати, так, кому б тут е, всунути взятку, спокійним таким розсудом, це нормально, я це все буду робити. Він під таким тиском проходив це, він не очікував, це звалилось на нього, і от і він робить таку слабкість, і він мені каже, я каюсь в цьому.
Угу, угу, угу. Угу.
Я каюсь, що я це зробив. Я розумію, це неправильно, я молився Богу, сповідувався іншим братам, мені, при мені іншим братам, сльозами.
Угу.
А, і прослухавши, пройшовши отак з ним його історію, в мене в серці набагато більше людського і християнського такого розуміння виникло, милосердя до нього. Це не значить, що я виправдовую такий крок, це не значить, що я закликаю інших таке робити.
Угу, угу.
Але я, ну, оцінку відношення своє до нього абсолютно, ну, це змінює, коли ти розумієш, як це відбулося. Ну, деколи такі є нахабні, ну, такі перетин кордону, такий злосний, да?
Угу.
А, ну, такий дуже, ну, дуже некрасивий, да? І через одну таку історію е, всіх інших ти, так сказати, бачиш, це неправильно, треба індивідуально. Тобто людина могла покаятися.
Угу, угу.
В цьому сенсі е, далі наступний принцип, коли люди е, роблять гріх, ну, в мирний час, да?
Да, на час.
І вони сповідують цей гріх. Біблія навіть нам не дозволяє їх відлучати від церкви. Наприклад, серйозний якийсь гріх, навіть непростий якийсь, такий, ну, впливовий, такий, ну, з наслідками, але людина сумлінно кається, плаче. Ми ж не будемо
Угу.
отлучати з церкви, да? Ми будемо радіти, що людина це визнала, що є покаяння. Ми будемо дивитись, чи це покаяння було не просто емоційне, формальне, так сказати, ну, неправдиве, а чи будуть плоди цього покаяння. Якщо ми це бачимо, тобто процес покаяння далі завершується плодами, ми радіємо, що Бог так вберіг, благодать Божа нас, грішників, бо я також грішник.
Да, да.
І я також без, якщо забере покаяння, все, зі мною все кончено. Покаяння відновлює, очищує серце, я каюсь перед Богом, я молю, щоб Він очищував моє серце, сповнював мене Духом Святим, просто в, ну, в простому житті. То Біблія каже, що ми їх повинні приймати, не засуджувати. Ну, Біблія взагалі каже нікого не засуджувати, не виносити вирок останній, тому що тільки Бог знає всі нюанси, всі історії, всі моменти серця.
Угу. Угу.
Тож ми, але навіть ми, ну просто от ми не засуджуємо або якось не відкидаємо цю людину, ми її приймаємо благодаттю, вона покаялася, вона зростає. Ми всі грішники, які живемо тільки Божою благодаттю, а це незаслужене сприйняття нас, прийняття нас завдяки тільки крові Христовій і Його геройству, а не завдяки Його праведності, а не завдяки моїй праведності, моєму геройству або якимось там досягненням.
Угу. Угу. Угу.
Ми живемо завдяки Христовій жертві і благодаті, і так само повинні до інших ставитись з благодаттю, з прийняттям, і це те, що ми так робимо.
Да.
Тож, коли я бачу когось, хто так виїхав, і він дійсно переживає покаяння, і плоди покаяння є. Тут в різних різні плоди, не тільки повернення, є інші плоди, які доводять сумлінність і чесність покаяння.
Угу. Угу. Угу.
Ми повинні приймати і, ну, благодаттю огортати людину.
Угу.
Ще один принцип я згадав, ми не можемо засуджувати, написано «не судите прежде времени, пока не открыто скрытое во мраке». Тобто є багато таємниці для нас, і ми не можемо точно оцінити. Ми не здатні. Тобто, якщо ми починаємо оцінювати і виносимо вирок, засуджуємо, ми в більшості випадків грішимо, тому що спираємося на дуже маленький об'єм інформації.
Угу.
Ще й на шаблонну якесь сприйняття, ще й не вислухали, не поговорили, і на загал написали про когось, попліткували, з братами-сестрами проговорили, які вони погані. А, і нам так якось гарно стало, бо ми ж не такі. Вони то грішники, а ми то, бачите, ми, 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 ми не такі.
Угу. Угу.
І Бог каже, так не робіть. Ви не знаєте всього, тож ви не маєте права засуджувати і виносити вирок.
Угу. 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 Угу.
Ви можете оцінювати якось, особисто можете піти поговорити, послухати, потім ви можете докоряти, облічати гріх, якщо дійсно він, ви бачите, що це...
Угу. Угу.
А, і, і, нам, і це робиться з любов'ю до брата чи сестри, щоб, ну, до брата в даному випадку, щоб е, його піднімати, відновлювати, огортати благодаттю, а не в іншому відео ти казав приклад, коли християнська армія воює, образний, да, такий приклад з якоюсь злою армією, і ось там ранили його стрілою, і армія християн повертається і мечами добиває його.
Да, да, я розумію.
Це неправильно. Це неправильно робити. Наша ціль – відновлювати, підіймати. А, і, і, і ще один принцип. Ми це будемо робити, а, якщо ми самі розуміємо свою гріховність.
Угу. Угу.
Я не перетинав кордон незаконно.
Але я на цьому тижні робив гріхи, через які, які вбили Ісуса Христа, які в лапках примусили Христа стати людиною, прожити неймовірне тяжке життя, страждати до Христа, страждати фізично на хресті і страждати духовно, емоційно, ще більш страшно на хресті, коли Він переживав замість мене вічне пекло і ставав винним у всіх моїх мерзотних гріхах.
Угу. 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 Так.
Я такі гріхи, як пастор, робив на тому тижні. Я нікого не вбив, я не порушив закон, я там не перелюбствував. Я робив такі інтелігентські, християнські, милі, пасторські, терпімі гріхи, які там люди сп...
Терпімі, терпімі гріхи.
Але якщо біблійно дивитись через Євангеліє, то я розумію, оці мої милі гріхи його вбивали. І тепер, коли я це розумію, і от я повертаюся до брата, який виїхав незаконно, то я як грішник, який живе завдяки Христовій жертві, можу попіклуватись про іншого грішника, який, я не такий святий грішник, а він грішний грішник.
Угу. Угу. Угу.
Я грішний грішник, як і він.
Угу. Угу.
І я, ну, я зараз отут і, і служу, і пастор тільки завдяки Божій благодаті. Я зараз не, під, не в канаві десь там в алкогольному оп'янінні, з зруйнованим життям, з купою гріхів там і так далі.
Угу.
Єдине чому? Божа благодать, яка якось мене вберегла і мене повела. Коли я так дивлюся, це є спільнота благодаті, то я не буду засуджувати.
Угу.
І ну, ще один принцип скажу, хочеш додати щось?
Ну, ні, нормально.
Один ще принцип скажу, який, ну, ще два, а, який мене скеровує. А, принцип відношення до слабкості. А, в мирний час, ну, до повномасштабної війни, до чотирнадцятого року вже складно говорити, коли що в нас. А, я служив і бачив багато слабкості в християнах і гріховності.
Угу.
І мене не раз це, можна сказати, розчаровувало.
Угу.
І я би зламався, і я б не продовжував своє пасторство, дивлячись, як ти, ну, ти дивишся, наприклад, людина руйнує свою сім'ю. І через пасторський досвід і сімейний досвід я розумію, що вона рухається до прірви.
Угу.
Ти говориш цій людині, рухайся до Бога, зростай духовно, інакше ти не зможеш.
Так.
Другий момент, роби оце, оце, а оце не роби в своїй сім'ї, бо ти її зруйнуєш. І от ти живеш, або з дитиною, і ти живеш, і я давав такі поради, і бачив, як батьки виховували своїх дітей, і я вже бачив, якщо Бог диво не зробить, то ці діти залишать церкву і будуть ненавидіти і церкву, і християнство. І я це бачив.
І мені так хотілося цим батькам просто Біблію по голові бити і казати: я ж вам казав десять років, я ж вам казав, хватить бігати, гроші заробляти, вкладайтеся, оце робіть, оце. А ви мені розказували, ну, в нас інша ситуація, ти нас не розумієш і так далі. Ну, а бити ж Біблію неправильно по голові, да? Коли діти пішли в світ, мені навпаки треба милосердя проявити, підтримку, допомогти, як далі служити, змінюватися, якщо в них є покаяння, допомогти їм вже в цей період.
Да.
І от для того, щоб продовжувати пасторство, ти не можеш його продовжувати, якщо ти не сприймеш, що, люд... що церква наповнена багатьма людьми, які не слухаються елементарні речі.
Угу.
І вони так само порушують закон.
Угу.
Вони незаконно виїжджають з території просто духовного життя, живуть по плоті.
Угу. Угу.
Вони незаконно виїжджають з території батьківства біблійного і руйнують своїх дітей. Вони незаконно виїжджають з території служіння, просто не служать, а просто відвідувачі церкви.
Угу. Угу.
І це руйнує їхнє життя. І мені треба було сприйняти оцю таку слабкість. І я, Біблія ясно вчить, щоб і ви духовно ісправляєте таке в духі кротості, не дасть ли їм Бог е, покаяння, к познанню істини, тобто е, або про слабкість пишеться.
Угу. Угу.
Тобто ми повинні один одного вміщати. І пасторство ти не можеш, ну, не можеш практикувати, якщо ти не навчишся сприймати слабких людей, розуміючи, що вони роблять і що вони зроблять, і чим це закінчиться.
Угу.
А ти просто йдеш з ними і служиш їм. Коли деякі люди, я дізнався, виїхали незаконно, я взагалі не здивувався.
Угу.
Більше того, в мене немає великої ілюзії, що хто не виїхав, то всі на сто відсотків це високодуховні, високозрілі, високожертовні, богоцентричні люди. Це не так. Ці виїхали, і це їхня слабкість просто отак виявилася в тяжкі часи. І мене це абсолютно не здивувало.
Угу.
А ці не виїхали, буває, в когось обставин не було. Або якісь страхи їх зупинили, або ще щось.
Угу. Угу.
А, не, не можна всіх одним миром мазати не тут, не там. Але, ну, в цьому сенсі така слабкість на виїзді проявилася, проявилася десь хтось залишився. Просто до слабкості треба так ставитися.
Угу. Угу.
І ще один принцип я скажу. Що дуже спокушає, ну, засуджувати тих, хто так виїхав, не сприймати і ображатися на них. Ну, є багато, в принципі, причин. Я ще раз хочу сказати, ну, по-перше, біль. Просто тобі просто болить, тобі складно. І в цьому сенсі, якщо комусь, ну, тяжко цю розмову слухати, то Виключайте і йдіть далі, не, не мучтеся. Не час може про такі речі думати. Це, це, це просто болить, я розумію. По-друге, це може бути біль втрати життя. Тобто ці люди виїхали, а вони є частиною мого життя, частиною моїх планів розвитку церкви, відновлення України. І мені просто болить, навіть мені страшно просто майбутнє, або мені болить, що я зараз чогось не маю, і я фокусую, ну, ніби таку вину на них.
Да.
От. І пройде час, і я, може, зрозумію, що, ну, не зовсім то вони були винні там і так далі, але зараз от така якась фіксація на, на них може відбуватися, і моє серце просто під болем, отак от тунельне мислення в тунель заходить, і я бачу тільки одне, мені болить, вони винні, вони винні. І коли я так фокусуюсь, мені ніби легше стає. Я шукаю якийсь вихід.
Угу, угу, угу.
Хтось, ну, причин ще багато. Я тільки на одну хочу ще звернути увагу, на таку от дуже небезпечну.
Угу.
Я це назову самоправедність.
Угу.
Нам всім складно жити перед Христом Ісуса Христа і в Євангелії. Євангеліє говорить, що ми розбиті грішники.
Угу.
Надії для нас нема. Ми живемо тільки Христом і тільки Його жертвою. Але всім нам хочеться і до Христа прийти достойним, і жити з Христом.
Да.
Так сказати, як одна бабуся молилася: Господи, я ж тридцять років з тобою, це ж тобі не шуточки. Тобто я ж не як от там деякі, я вже тридцять років, чи там, може, п'ятдесят вона молилась, чи скільки.
Просто шуточки.
Реальна молитва, кажуть.
Да.
От, е, нам всім хочеться опиратися на свою праведність. Нам всім хочеться опиратися на те, що ми, от, ми зросли, ми святі і так далі. І це є саме праведність. Ми втішаємось не праведністю і благодаттю Христовою, а своїми досягненнями, святістю, досвідом, позицією «я пастор» там, і так далі.
Да, да, да.
І дуже легко оцю насолоду самоправедності, бо це велика насолода, отримувати, коли ти на фоні отаких от людей е, бачиш себе.
Угу, угу.
Ти говориш про них, ти не про себе. Ти говориш, ой, я там нікчемний, я ніхто. Але всередині ти відчуваєш оцей насолоду, вони такі слабкі, пастори, які не були пасторами, вони наймити були, а я залишився, я реальний герой.
Это як молитва, да? Господи, благодарю Тебе за те, що я не такий, як цей митар.
Угу. І це оце законництво і самоправедність – це реальна насолода. Це гріх, яким я грішу в такій, в такій, в такій ситуації, де ти, де ти помолився чи змирився, і така, і така думка, це я змирився.
Угу, угу.
І мене побачили, що це ти, ти дійсно змирився. Тобто тобі було, ну, нелегко, і ти такий хоп, і в тебе, і ти змирився.
Да, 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 да.
І тут такі думки, знаєш, о, я змирився, а Бог обіцяє змирених благословити, а я, значить, і люди побачили.
Да.
Тобто це велика спокуса. Нам всім хочеться не, не в Євангелії жити, а в законі.
Бо ніби якщо я виконав закон, то я герой.
Угу. Угу. Угу.
А Євангеліє каже, що там тільки один герой, тільки Ісус. І оця це така страшна спокуса, яка, яка діє і в мирний час, а зараз тим більше, він такий більш яскравий час. Тож, е, я, якщо підсумок зробити, е, в більшості своїй, ну, давайте скажемо, навіть так, перетинати кордони закону – це гріх.
Угу.
Може, є якісь виключення, я даже, ну, вони навіть на думку зараз мені не приходять, я не можу для прикладу щось привести.
Угу.
Я просто, знаючи Біблію, знаю, що не, вс- не все однозначно, <laughs> фраза це зараз звучить неправильно. А, тобто, це, я не спонукаю виїжджати, це неправильно і так далі. Але коли люди таку слабкість проявляють, я не думаю, що ми повинні засуджувати, зрікатися їх, добивати їх.
Угу.
Тим більше, якщо ми хочемо, щоб вони повернулися, чи щоб вони покаялися, то є момент, коли ми можемо докорити, бажано один на один, точніше, тільки один на один, в більшості своїй.
Угу. Угу.
А, а так ми повинні милостю і благодаттю, проявляючи, ну, чекати їхнього повернення. А якщо ми кажемо, ви повернетеся і ми вас, там, не знаю, зробимо те, то, те, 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 вони не повернуться просто.
Так.
Це просто алогічно буде для них повертатися.
Да.
А тим більше, я ще таку річ скажу, коли виїжджають так люди, вони потрапляють в яку ситуацію? Чи європейці, чи канадійці, чи американці, австралійці, вони сприймають цих українців як біженців постраждалих.
Угу.
Деякі з тих людей, розуміючи жах війни, вони навіть просто скажуть, та виїжджайте, ну нічого страшного, порушуйте закон. Християни християнам таке кажуть. І вони потрапляють в атмосферу, де їх приймають і розуміють оцей страшний біль і не засуджують. Я якось з американцем одним мав по Зуму розмову, і щось я почав йому пояснювати, як я потрапив в Німеччину, і він мене перебиває, каже, стоп, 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 ні, ні, я не Дух Святий, я не Дух Святий, я не Дух Святий. Я такий, не зрозумів. І він мені, типу, не виправдовувався. Ну, хоча я не виправдовувався, ніби, може, і виправдовувався, але ніби не виправдовувався, пояснював просто. Я не Дух Святий, Бог знає, де тобі треба бути, Бог тебе веде, просто, брате, як я можу тобі допомогти? Отаке відношення.
Угу. Угу.
Бо він, ну, наполягав, да, і що тільки Дух Святий знає нюанси, він буде з тобою працювати, а ми тут з тобою стикнулися, ну, хоча це мій друг, але, ну, все одно ми ж не живемо поряд, раз там на півроку десь там поговоримо.
Така повага, повага, да? Угу. Ну да.
Він не претендує, що він може оцінювати, тим більше засуджувати.
А, так що треба це розуміти, що люди, які так виїхали, вони в таку атмосферу можуть потрапляти, а коли, якщо з України абсолютне несприйняття, їм буде дуже складно, складно повертатися.
Да.
Але ще раз на завершення скажу, що я при всьому цьому я розумію оцей біль, коли складно їх сприймати, бо там цілий клубок, багато можна ще говорити, чому воно так, ну, здається, це несправедливо, ти там ще й фотки якісь публікуєш, а я тут в, в окопі сижу.
Да. Да, да, да. Угу. Да.
Це непросто.
Да, дуже дякую, Микола. Така ясна, а, така велика відповідь.
А додай щось ще ти.
Та тут важко щось додати, все біблійно, розсудливо. Дякую.
Ну, а в тебе був е, <clears throat> досвід, коли ти з ким, з кимось спілкувався, хто виїхав незаконно? У мене один тільки був такий.
Ну, а,
Хоча багато пасторів я спілкувався, тільки один з них такий.
ну, я би сказав так, що так, я а, спілкувався, може, навіть не з одним, з декількома а, братами, і це дійсно дуже різні історії, дуже різні а, сприйняття а, подій. А, тому, м, тому це доволі таке а, непросте питання для цих іменно людей. І я сприймав це як, от, як ти кажеш, це людська така слабкість, а, котру вони вже проявляли і раніше.
Угу.
І це не було щось таке, що не могло коїтися в їхньому житті.
Угу. Ну, і ці люди продовжують зростати.
Да?
Тобто ця слабкість, між іншим, цікаво стосовно е, виконання закону. Да? Я чув таку ситуацію, коли один брат, ну, сурово відноситься до того, хто виїхав незаконно,
Угу.
порушив закон.
Так.
При цьому, коли був ковід, то від цього чи від інших таких, таких самих братів я чув, я вакцину робити не буду, я просто куплю.
М, нічого собі.
Да-да-да. Ну, там є таке поняття зробити вакцину в ватку, да? Тобто не, не в руку, а в ватку, типа, да, і тобі це виписують.
Я, да, да, я чув, я чув, да.
І я чув таку розмову, коли людина каже, це все не треба робити, то, що там нам е, держава каже, що це треба, це все типа фейк, це там е, заговор медицинський, такий-сякий, там, е, то я це не буду, абсолютно мене не докоряє моє сумління, без проблем, я це не буду робити, я можу це сказати. І люди так робили. Вони купували і, і, і так далі. На жаль, Коли інший проявляє таку слабкість, чи може, ну, от якось людина думала, що це не порушує Божий закон, е, вакцину не зробити, але паспорт отримати.
Конечно. Да, да, да.
Тобто не робиш то, то і все. Там, залишай роботу, не їдь там за кордон і так далі. Ні, я хочу пересуватися, хочу працювати. Тобто я куплю паспорт. Або заплачу там за якісь, ну, ще ж багато чого можна було незаконно оплачувати е, в Україні. І оце, ну, от така непослідовність не дуже, ну, вона личить християнам. Якщо ти проявляєш таку слабкість, не будь, ну, суровим до, до тієї людини, зростайте разом, дізнавайтесь, як це змінювати і так далі.
Так.
Але, але таке також є. Але я розумію, що ну, і це, це, це болить. Особливо, коли ти втрачаєш когось з своїх близьких, друзів, все, і хтось десь там.
Да, це...
Складно зрозуміти, чому всі не тут.
Да.
Чому всі, або ти переживаєш за економічний стан в майбутньому, тобі складно розуміти, чому всі не тут і не роблять, от, щоб вирішити ці проблеми.
Да, да, да. Дуже дякую за відповідь. Це, вважаю, що дуже важливе таке а, роздумування, яке призведуть до гарного плоду.